Ми вже розповідали про мор риби на Вінниччині. Тисячі мальків, краснопірки та плітки викинуло на берег одного із найбільших водосховищ. Впродовж кількох днів рибу прибивало з Південного Бугу. Та насправді на Ладижинській водоймі уже впродовж місяця знаходять мертву плітку. Кілька тижнів тому екологи говорили про спеку, яку не змогли пережити вразливі до теплої води види. Але те, що такий масовий мор риби є екологічною кризою, не відкидають. У різні роки тут фіксували загибель плітки та мальків, та в таких об'ємах вперше. Поки що ніякої паралелі зі спуском російськими окупантами Каховської ТЕС фахівці не проводять. Але точно ця війна завдала непоправної шкоди природі. Сотні мертвих рибин у комишах. До берега прибило тисячі. Останні 2 дні на Ладижинському водосховищі плаває мертва риба. Уже кілька разів природоохоронці виїздили на перевірки водойми через загибель плітки та мальків. Але цього разу масштаби вражають.
На один квадратний метр у нас вийшло де 200 рибин, де 180 рибин. Ми їх перераховували по видам. Все акти складені, направлені в агентство. На сьогоднішній день ця ситуація, ну, трошки гірша, ніж за ті роки, тому що були такі теж випадки.
Поки рибоохоронці пов'язують мор риби із задухою. Спекотний серпень із 45-кілометрового водосховища зробив майже вогняний чан. І таку гарячу воду не під силу витримати багатьом видам риб. Та аби точно знати, що то не хімікати з полів або інші викиди, викликають екологів. Попередньо за 5 днів екологи скажуть, що спричинило мор риби, але точно не пов'язують це з підривом окупантами Каховської ТЕС та підтверджують, війна таки завдала природі лиха.
Не тільки Південний Буг, а й по більшості водних об'єктах були масова задуха риби. Тобто спека, кисень падає, риба просто задихається. Якщо вона загинула, вона вже небезпечна.
Витягти із води небезпечну рибу допомагають з місцевого господарства. Люди не знають, чому загинули тисячі пліток та мальків, тому і не хочуть про це говорити. Бо більшість рибин прибило до берега за кілька кілометрів, і тепер від неї чистять водойму. Ладижинське водосховище найбільше на Південному Бузі, і тут нараховують до півсотні видів риб. Екологи спільно з природоохоронцями проведуть детальне дослідження, як надалі вберегти водойму від такого масштабного мору. Допоки радять утриматися від рибальства та не купувати плітку і краснопілку з водосховища. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна.